Сьогодні нашого Богдана, який би він не був, це наш герой, це наш один з засновників нашої держави, і ми повинні його пам'ятати, його шанувати і своїм нащадкам, своїм дітям, своїм онукам розповідати про нього і нагадувати про те, щоб те, що було раніше добре, ми використовували, а те, що було погане, щоб ми зробили висновки і воно ніколи більше не повторилося. Слава Україні!
Будь ласка, хто хоче ще, будь ласка.
Шановне товариство, я вас вітаю з святом нашого основоположника відродження консолідації української нації Богдана Хмельницького. Він шістдесят два роки не прожив, але він зробив, започаткував консолідацію нашої нації української. У нас були перед цим гетьмани, які боролися проти шляхти, які боролись проти турків, які боролись проти інших східних там, е, наших ворогів, проти російської ескалації. От, але Богдан Хмельницький боровся за наш народ, за українську націю, створив. От я вважаю, що ми повинні пам'ятати, я сьогодні не бачу на цім святі нашої держави, але це та людина, Богдан Хмельницький, який створив державу нашу українську, боровся за це. І те, що сталося після нього, от він в цьому не повинен, бо тому що всі документи, які писалися при ньому, яку він, він хотів, щоб на той час була Україна унітарною державою з Росією разом і захищала націю. От, але коли він помер, тоді пішли по іншому путі, і з тим, і таким чином Україна втратила свою державність. Ми сьогодні з вами маємо нашу державність, незалежну Україну. Слава цим людям, які це всі наші основоположники. Ви дивіться, чотириста років з дня народження Богдана Хмельницького, а ми маємо Тараса Шевченка, ми маємо нашого Грушевського, ми маємо Семена Петлюру, Івана Мазепу. Це всі люди, які боролися за українську націю, за на...
Наш народ. Якщо в нас буде консолідація держави і суспільства, тільки тоді буде в нас незалежна квітуча Україна, яку бачив Богдан Хмельницький, яку бачили всі ці люди. Значить, ми повинні кожний, оце якийсь, це прийшли всі патріоти, я вважаю, що це всі патріоти, але кожний повинен свою часточку зробити. Я хотів би сказати, ви мені пробачте, поки ми не доб'ємося, щоб кожен, кожен чоловік, кожна людина, що кожен українець повинен бути патріотом. Патріотом, щось робити конкретне. Я вважаю, ми повинні е, якимось чином, ну я вам скажу, тут у нас є багато людей, я знаю такого, таку людину, як Іван Іванович Шулик. Я про нього написав книжку, от, в книжці, значить, який віддав себе повністю національному відродженню нації. Він навіть наш державний прапор голодував, щоб вивісити його на міськраді. Він зараз живий, його, але він за хвороби не може прийти. Отак, як вони. Я вважаю, що кожен з нас повинен це робити. Сьогодні я написав книжку про село, якого немає. В цім селі народилась моя мама. Але люди, значить, з цього села переїхали в інші села, в інші міста. Зараз залишились нащадки. Тут я приніс цю книжечку сюди, і вчора півдня дзвонив, щоб вони прийшли, і я їм подарував цю книжку, але, на жаль, прийшло тільки два чоловіка. От два чоловіка, вже немає тих людей. От я вважаю, що прочитавши цю книжку, ті люди повернуться на ту землю, на ту землю, яка, яка потребує, щоб повернулися господарі землі туди, щоб прийшли туди не ті люди, які висосують всі е, поживні речовини з землі, а щоб вони віддали, е, відродили це село. Я вважаю, що ми повинні проводити цю роботу, і щоб е, тоді буде, якщо буде в нас консолідація суспільства, консолідація влади, тоді в нас буде та Україна, за яку боровся Богдан Хмельницький. Слава Україні!